Всем здорово, PROFIKI, з вами Назар Про і І сьогодні ми вам хочемо розказати історію підшипникового заводу.
Глеб.
Прийшов до мене в голову. Да?
Да. Ну, так, дорога.
Ми вам будемо читати. Вінницький підшипниковий завод ВПЗ або ДПЗ був збудований у найбільших підприємствах міста, що виробляли підшипники. Завод був засновано у жовтні 1967 року. Він став одним із промислових гігантів Вінниці, де працювало кілька тисяч людей.
А потім
Далі читай за року.
За року цього. Читай.
За роки цього існування завод виготовив близько 3 мільярдів підшипників. Після розпаду СРСР підприємство зазнало труднощів, а в 2009 році було остаточно закрито. Така історія.
А потім там случився пожар.
Революція, і в итоге, считай, всі корпуси почти були знесені.
Угу. Ну, відео виходить дуже коротке, але я вам розкажу одну історію.
Кстати, ці штучки теж звідти. Ми сьогодні їх взяли. Розказуй, що це.
Ну, коротше. Ми хотіли знімати серіал, але не вийде, тому що
Це фігня.
Нам страшно.
Да. І, коротше, ми хочемо вам розказати про вообще мікрорайон, ну, ВПЗ. Що це вообще таке? Ну, його називали ВПЗ, ДПЗ і ГПЗ. Лично я говорю ГПЗ, ти як говориш?
Я ВПЗ говорю. Ну, именно для мене там получається, після 2009 року, не, я не знаю, в якому році, але там случився пожар. А потім його взяли, ну, його забросили, не знаю, вам читав, і там случився пожар. Не знаю, як і що, як.
Його десь 2000, ну, від 10 до 13 року десь. Ну, там, може, 12-го, ну, десь, коротше, в такі года.
І саме той корпус, де подшипниковий завод, там воно саме лучше сохранилось, там даже бумажки є, ну.
Угу. Ми якось знімали про це відео. Зараз ми вам хочемо розказати вообще про мікрорайон, ну, ВПЗ. Вообще. Ну, дивіться, чого називали ВПЗ, зараз називають це Вінницький підшипниковий завод, чого ГПЗ? Государственний підшипниковий завод, а чого ДПЗ, я не знаю. Ну, я хочемо розказати вообще про, ну, як я вже повторюсь, про район ВПЗ.
Перший раз, як я познайомився з цією заброшкою, до мене підходить Ваня. Каже, типу, поїхав на заброшку, я говорю такий, давай. Він бере, не пам'ятаю, якихось друзей своїх, ми їдемо в перший корпус того заводу.
Ми тоді так боялись кожного шороху, що це просто капець.
Тоді мене не було.
Угу.
А як перший раз я познайомився з заводом, це коли був Тьомік, Чіз, Матвійчіз, ну, Матвійчіз, Тьомік, я і Глеб. Ми туди пішли для перевірки, на следующий день вже зняли відео.
Про подшипниковий завод.
Угу.
Кстати, що там по Ярику, де він пропав?
В селі. Ну, коротше, слухайте. Ну, ВПЗ це раніше був один з самих лучших районів, потім були, ну, дофіга заводів, все було багато, считай, ну, промисловий центр, можна так сказати, Вінниці, а потім, ну, він СССР розпався і все. Все пішло ко дну. Ми вам хочемо сказати, що в нас буде нова рубрика, яка
Розговорна.
Да, і ми будемо розказувати про заброшки.
Там про ВПЗ, про бункера, про що ви тільки скажете, ми будемо вам говорити.
Ну, або ми самі виберемо. І про заброшку останнє відео буде, як ми підемо на нашу легендарну, вам підснімемо. І все, про цей канал, ну, можна на время, можна всегда про заброшки забудеться. Ми прийняли це рішення з трудом, але це правильне рішення. По заброшках.
Тому що зараз десь сезон дощів.
І на заброшках може бути фіг пойми що.
Коротше, ми сьогодні подшипниковий завод там взяли противогаз і там взяли, викопали таку, ось де завод, де, і ось де така яма, щоб не лазили.
Що?
Ти бачив, там така яма?
А, да. Туди можна було.
Як Маріо.
Да. Так що, в принципі, це реально дуже прикольно було знімати про заброшки. Но у нас буде розговорна рубрика. Може, навіть буде щось зв'язано з їдою.
АСМР мене зняти. Якщо хочете АСМР, ставте лайк або пишіть "хочу АСМР".
Угу. Ну і, короче, сейчас ми вам хочемо розказати про вообще про мікрорайон ВПЗ. Вообще, що там, як там. Вот, короче, сюрприз. То що, ну, роздивіться. Я не знаю, о, це ГП4.
40, подивись, 40. У мене один У.
У мене 4.
Це типу, наверное, розмір такий.
Ну, вони різні вроде. У мене якийсь то.
Найбільш такий. Ну, у мене ось тут потріскався. Не ідеально.
То це ж. Ну, да. Кстати, напишіть, скільки раз ви замітили у нас відео про Хіма там дуже.
Та не дуже.
Не, ну це реально імба. Знімай.
Ми сьогодні як їхали з ВПЖ, ми так переживали, що це просто капець.
Да. Коротше, перша остановка ГПЗ — це зупинка зоопарк. Ну, ми всі знаємо, що там зоопарк.
Ого, ну ти Америку відкрив.
Да. Ну, якби ми там, наверное, всі вінничани, ну хто живе, там, наверное, були.
Та я був. Там, я вже там, помню, безплатно все було.
Да. Там що кінопарки. <coughs> Ну, кстати, ми де тільки не були. Ми з епіцентру ще їздили.
Ми в епіцентр пішком ходили.
Да, я ще з епіцентра <coughs> розказую цю історію. Я, ну, за епіцентр там є 16-й тролейбус, який ходить епіцентр і ВПЗ. Там ж просто по периметру проїхатися.
Можна піти там, типу, де, помниш, на тебе кричав, що типу стій там. Помниш?
Не, на хімзавод ж.
Давай все одно.
Я не хочу. Там якісь бешені охранники.
Ой, де я повішаю це.
Ну, короче. Напишіть в коментарях, що ви хочете зняти. Ну, ми вам можемо розказати ще інтересні факти.
Я 40 кг.
Я можу розказати одну поговорочку, зв'язану з ГПЗ. От така поговорка. Ну, в СССР була. Кому в житті не везе, то йде на ГПЗ. А хто за цим йде, то йде на хімзавод. Не, ну це реально. Ми там цей. Вам, ну, то, що ми говорили, пікнік, заброшки, все таке. К сожалению, це не там корпус. Потому що,
Это засчитать мечта.
Ну, там реально страшно. Там же плюс охрана.
Можна на нашій легендарній зробити, на легендарній взагалі не страшно.
Ну, на легендарній, да, но там скучно. Ну, можна буде. Щоб там підвал не завалили бетоном, то було б нормально.
У мене ідея така хороша. Якщо мене захочеш, можна залізти в підвал заброшений.
А я?
Ну так.
То наш легендарний?
Ага.
Та ні, там щось запаяно.
Запаємо, то візьмемо ці кусачки.
У мене їх нема.
Ну, надо.
То,
Так як, при чому тут кусачки, він бетоном залит.
То, ну тоді я не знаю.
Ти він весь залитий. Та не пофіг. Ну, якщо чесно, ГПЗ це такий собі район, бо там зараз багато заброшок, ну основна заброшка це завод підшипників.
ВПЗ це вже кінець вулиці, якщо вважати про город. І там можна на бункера піти. На бункера. А, ні, на бункера вже затоплені.
Угу.
Бункера затопили.
Ну, на ВПЗ є ліс ВПЗ і там бункер є.
Можна в лісі ВПЗ зробити пікнік.
Та ти оце да.
Або поїхати в лісополосу.
Лісопарк. Ну, лісополоса.
Не знаю, я її так називаю.
Ну да, як ви поняли, це разговор. Ну, як ви поняли, в нас нема, в принципі, про що сказати, бо відео буде дуже коротким, так що ми хочемо вам розказати про нашу легендарну
заброшечку. Ой, там так багато чого случилось.
Короче, да, я розкажу. Це військова лікарня. Там навіть є оці от штуки, щоб душити людей до стіни. Там цих бешених душили, німців питали, яких не хотіла сказати. Там типу тако, що на стіну цепляється, та фігня защелкується, отак от і ти розказуй тепер ти.
Короче, ми з Матвійчиком вне камери пішли туди і далі ти.
І вони там знайшли дівку чи мальчика. Ну, короче, чоловіка з копитом.
І всі заброшки, вони асоціюються з якимись копитами.
Всі заброшки.
Прям всі. Не знаю чого.
Ну, короче. Наша легендарна заброшка, це реально. Там раніше була ця психлікарня і бібліотека.
Дивись, Раніше там була психушка, потім госпіталь. І все.
Там була психушка, соседнее здание военна лікарня, соседняя бібліотека. І в психушці там стільки історій було. Я вам зараз розкажу, як от перший раз, коли я туди пішов, там якісь шприци валялися, я боявся зайти, я зайшов.
А, да. Я пам'ятаю, що там на криші якась туп така.
Ну, тебе там не було. Тебе тоді не було, да я розкажу. Ну і, короче, я, короче, смирився, що шприци пофіг, рішаю зайти, типа цей, ну, в комнату, і там два бомжа дохлих лежать, у них лічинки в глазах. Я лякаюся, і все, вибігаю. Пацани там, ну, пацани, ну це там даже Глєв тоді, я навіть не дружив. Пішли на кришу, що я думаю, зараз їм крикну, там, пацани, здорово, все таке. Я кричу, а там якісь типи, років 14, ну, мені тоді було 8 років, тоді, там типам по 14 було, тип. Вони спригують, ну як, не з криші пригають, вони злазять там по пожарній лестниці, один з шокером, один з персом кричать: "Лови його", я тако за стінкою ховаюсь, бачу, вони біжать до мене.
Не, я був в шортах, футболці і босоножках, ну, без цих, без носків. Бачу, тропинка з кропиви, а біля тропинки з кропиви була наша тропинка. Я її не бачу, нашу, біжу через тропинку, яка вся в кропиві, кропива десь мені, ну, тоді була посюди. Весь жалився, потім там така дирка в гаражі була, щоб прийти, ну, між гаражами. Туди отак от пролазю, біжу, потерявся на можайки. І потім еле знайшов пацанів, потім пішли. І там, коли її зносили, що знайшли остатки людей, руку, там все таке. Ну, коротше, там дуже багато убійств було і маньяків. А в бібліотеці, коротше, коли я вже пішов в бібліотеку.
А кстати, там, де ти трупів знайшов, там вже восстановили здання, це ти прикинь.
Ні, там цей строїть дом на її місці.
Ну, я ж говорю. І це ти прикинь, жити там, де Тупака знайшов.
Ну, коротше, там, де бібліотека, вона була, дерево не впало, і як наша заброшка тільки прямо наполовину тако розрізана, типу. І там, коротше, чи я там, ну, полазив, ну, опять. Потім я попросив друга привезти мене додому, бо мені треба було. І там тупо нам дзвонять наші друзі, які там собі говорять, що за ними якийсь мужик бігає з бабочкою, ну, з ножом бабочкою.
<laughs> А ну стоять, закрутив.
Это стендап 2. <laughs> Я ну, тоді реально було стрьомно.
Кстати, можна зробити відео по шедевр стендапчик 2. До сих пор не зробив. Про Brawl Stars зробив. Каляба.
И на лугу не светит тусовка зайцев. Так що, вот така у нас вийшла історія. На цій ноті ми говоримо всім.
Ку-ку.